На стендах документи із Центрального Київського державного кінофотофоноархіву та архіву Полтавської області.
Хронологічно ми хотіли показати, от, що у всі періоди і в 19 столітті, і в 20 столітті, і в 17 столітті українці боролися за вільну соборну українську державу. Тут там представлені і постаті, і найважливіші знакові, на наш погляд, документи.
Тут є папери, що показують державотворчі процеси початку ХХ століття, документи свідчення боротьби проти більшовиків та участі полтавців у національно-визвольному русі. Також показано державотворчі процеси сучасності. Історики свідчать, боротьба за незалежність почалася іще із 14 століття, коли внаслідок розпаду Галицько-Волинського королівства Україна втратила державність. Українці пережили кілька періодів піднесення національно-визвольного руху.
Національно-визвольне повстання під проводом Богдана Хмельницького. Наступна така яскрава доба – це доба Української революції 1917-21 року. На жаль, українська державність тоді не відбулася через цілу низку причин, як об'єктивного характеру, так і певною мірою суб'єктивного.
Зате посіяне на початку ХХ століття проросло у подальших визвольних поривах. Їх логічним завершенням історики називають проголошення у 1991 році незалежної України. Презентували виставку за круглим столом серед науковців, педагогів, військових та активної громади.